Mercedes G L C дві тисячі двадцять D four Motion, повнопривідний, пробіг сто тридцять тисяч, вісімнадцятий рік. Нашому замовнику огляд. Ми в Німеччині вибираємо нашим замовникам отакий класний Mercedes. Друзі, просто бомба. Додивіться до кінця, зараз все покажемо.
Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Uh, sure ain't easy for you to let go of the rules, 'cause there's so much fun. Are you loving the feeling it? Touch me, are you in it? Don't see what you see, atypical. Messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, please let it go. Oh, don't think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done. Well, bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't. It is me you adore.
Mercedes G L C двісті двадцять four Motion. вісімнадцятий рік, і це буде повноцінний. Двигун у нас потужність сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят сил. Дизель. Зараз будемо перевіряти лакофарбове покриття. Що він має? Навігація, підігрів сидіння, відкривання кришки багажника, електроналаштування сидінь, перед-зад парктроніки, Bluetooth телефон, підключення, обігрів керма і безключовий доступ. От, у мене ключ, я його не чіпаю. Раз я руку поклав, і машина вже відкриває. Тільки що поїздили на ній, зробили тест-драйв, дуже класно. Оптика у нас тут. L E D Performance Mercedes-Benz. Світло якісне і суперякісне. Диски у нас сімнадцять, гума у нас Даллер, розмір двісті тридцять п'ять на шістдесят п'ять, високопрофільна. Тобто для українських дорог вообще нормально буде. По стану авто. Так от, от обійти зараз подивитися, тут є невеличкий скольчик. По капоту, по капоту машина не помита, в принципі, нічого немає. Нічого немає. Фари нормальні. Кілометраж вообще класний. Як для Мерседеса, ну вони сто відсотків їздять по мільйону. сто відсотків там у них класні автомати. Звичайні, не роботи. Значить, сколів, от, щось є, ну, відмиється, не відмиється, не знаю. В принципі, нічого страшного немає. Як для купівлі, я вважаю, машина нормальна. Так, дивимось по вікнах. По вікнах перевіряємо. Так, які? вісімнадцятий, ти бачиш, да? двадцять перший рік. Замінили лобове. Лобове замінили. Тут у нас вісімнадцятий.
І тут у нас теж вісімнадцятий. Значить, лобове замінене, ну це завжди у них, у них таке буває, тому що скол, якщо буде, то машина не проходить техогляд. Стан салона задовільний. Салон у нас тканина, але є налаштування сидінь. Дуже класно. Дивимось. У мене рост метр вісімдесят п'ять. Запитання. Чи зручно мені буде і спереді, і ззаді? Показуємо. Нормально? Нормально, да? Все. Показуємо. Сідаємо. Зручно, ти знаєш, ззаді місця достатньо. Тут е, четверо дорослих людей ростом, ну, в принципі, до метр дев'яносто, я думаю, сто відсотків помістяться. Четверо дорослих людей. По стану салона легесенькі, ну, такі поцарапочки, легесенькі є отут на пластику сидінь. Ну, тобто, ну, я не знаю, чи телефон це передасть. Це як на світло воно є. Ну, таке все воно можна. Аерозоль, кондиціонер називається для пластика салону автомобіля. Купуємо, задуваємо і все. Навіть нічого не поліруємо. Ну, більше нічого. Значить, тут у нас е, лакована, тут динамік. Е, таке зроблено під метал, ручка дуже зручна. Тут у нас кожзам. Все, мені все зручно. Далер Спорт у нас гума двісті тридцять п'ять, сімнадцять. Тут залишок мінімум шість. Тобто нормально. Так, заднє колесо. Переднє у нас Bridgestone. Ну, в Німеччині таке є. Залишок теж нормальний. Високопрофільна гума для неякісних дорог буде нормальна. На задній осі Дайлер, на передній Bridgestone. Так, нормально. Знизу отак все покажи, отак. Так,
Тут у нас
Е, даже пленочка, показую, не здерта. Тобто спеціальна машина була в пленочці, ви здираєте, і тут у вас є як нове. Тобто оце от на, на Audi було більш зачухано. Значить, отут незначні отакі от царапки, дуже незначні. Це можна феном виправити. Ну, або самому підкрасити. Так, є коврик у нас. І тут є у нас коврики. От вони. Компресора немає. Сидіння складаються. Супер функція. Мені так подобається.
Сервіс був на сто двадцять сім. Заправили кондиціонер. Ну все, тут нічого немає, нема тут шума постороннього. Масло, кстати, ще не темне. Масло є, нормально, машина ухожена. Двигун чистий, ніде нема соплі, форсунки не, не пускають, так що все нормально. Антифриз норм, чистий. Все. Перемикання автоматичною коробкою передач. Ну, бачите, як на американський манер. І поїхали, да? Вот что надо покупать, друзья, для Украины. Это вам не бэ эм вэ. То есть тут она очень мягенькая, автомобильчик. Оба. И он сам меня затянул, ты представляешь? М'якенька. Мені подобається. Динамічна, м'якенька, тому що тут сто сімдесят лошадей. Вона дуже класно їздить. Круїз-контроль, лімітер у нас є, датчик світла доща, контроль за полосами, підігрів керма, парктроніки, повний електропакет, електрокнопка кришки багажника, е, управління функціями авто голосом, можливо. У нас расход сім і вісім літрів. Так, е, кілометраж сто тридцять одна тисяча. І робимо замір.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. 'Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. Oh boy, Got so hot, I forgot what I should have thought of before.
Так, замір зробили, відхилень немає. Болти. Петлі, болти, двері.
With it, fuck with it, flow with it, please let it go. Oh, don't think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done. Well, bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't. It is me you adore.
Дуже зручно. Є функція викидного фаркопа.
Oh boy, got so hot, I forgot what I should have thought of before. Uh, sure ain't easy for you to let go of the rules, 'cause there's so much fun. Are you loving the feeling it? Touch me, are you in it? Don't see what you see, atypical. Messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, please let it go. Oh, don't think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done. Well, bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't. It is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. Uh-huh. Now come alive with me and quit the jazz. I know you.